Фінальний матч чергового всеукраїнського зимового турніру Кубка Єдності, у якому зійшлися Магдалинівська В П К «Агро» і Дніпровський Дніпро, сповна виправдав свої сподівання. Добре заповнені трибуни стадіону, олімпійські резерви обласного центру, два вилучення, злива протягом другого тайму, інтрига впритул до фінального свистка, щоправда, м'ячів було забито тільки один. Зрештою, вони були компенсовані гарною купою моментів для взяття обох воріт, яких було вдосталь як в однієї, так і в іншої команди. Обидві до вирішального поєдинку підійшли в оптимальних складах, причому їхні наставники не стали вносити корективи у підбір виконавців у порівнянні з переможними для себе варіантами, які забезпечили їм виходи до головної зустрічі за трофей. У дніпровців зі старту вийшли голкіпер Зновенко, оборонці Заєць, Палюх, Киричук, Кулініч, опорний хавбек Бацман, попереду нього Вергун Назаренко, на флангах півзахисту Андрушко Будняк, на вістрі атаки форвард Тяпкін. У магдалинівців на останньому рубежі Бубінцов, у захисті четвірка Алексанова, Сидоренка, Дігтярьова, Мельникова. Трикутник у центрі середньої лінії поля Васильєв, Коломоєць, Кравчук, фланги були відведені Шмагельському і Красову, попереду у нападі Соколянський. Саме останній вже на другій хвилині опинився у районі кута воротарського майданчика, проте пробити йому так і не дали. За мить же голкіперу магдалинівців довелося, як заправському ліберо, підчищати огріхи своїх партнерів за межами власної карної зони, після чого ініціативою заволоділа команда Олександра Поклонського. Зрештою, саме вона змушена була діставати шкіряного з сітки власних воріт. Шмигельський по-гросмейстерськи смачно тріснув зі штрафного. І Сварека плюхнулася у дев'ятку, стала б окрасою будь-якого європейського чемпіонату, а сам юнак після фінального свистка зізнався, що гол присвячує батьку, який хворіє, і він надіється, що такий шедевр допоможе швидше йому одужати.
Хочу посвятить его своему папе. Он э, сейчас болеет. И я думаю, что это станет новой точкой для его выздоровления. Хочу посвятить этот гол ему.
Ми бажаємо, щоб Богдан і надалі забивав, а його батько швидше одужував, і від себе бажаємо йому подібного. Натомість Дніпро за екватором першої половини зустрічі мав як мінімум дві нагоди, щоб бодай встановити рівновагу, але в обох епізодах блискуче зіграв воротар Бубенцов. Спочатку він кінчиками пальців перевів м'яч через поперечину після удара Назаренка з напівкола карної зони, а потім взагалі якимось дивом встиг зреагувати на постріл впритул з відстані лічених метрів, що його завдав Будняк. Далі стався епізод, який повернув зустріч, якщо і не в одну течію, то принаймні після цього одна команда, отримавши більшість, змусила іншу протягом наступних п'ятдесяти хвилин в меншості думати про те, як не пропустити. Арбітр ФІФА Віталій Романов, який обслуговував поєдинок, угледів у падінні Красова у штрафному майданчику дніпровців симуляцію і показав йому жовту картку, яка стала для нього другою і автоматично червоною. Хоча сам футболіст опісля зізнався, що послизнувся і навіть не апелював до судді з приводу непризначеного пенальті. Другий тайм матчу розпочався під акомпанемент дощу, який іноді переростав у зливу виконанням небезпечного штрафного від Назаренка, з яким впорався Бубенцов, після чого оборонці винесли шкіряного від гріха подалі.
Відповідь В П К «Агро» була не менш гострою, коли вже на протилежному боці поля сімнадцятирічний Зновенко витяг з-під поперечини сферу, яку туди спрямував Соколянський. Здалося, що за дві хвилини по цьому і він був би безсилий зарадити своїй команді. Проте Сидоренко, який прийшов на подачу кутового, головою у площину білого прямокутника трішки не поцілив. Далі знову про себе вже з гри нагадав Назаренко, який тріснув із-за меж карної зони поруч з боковою стійкою. Не залишився у боргу і Соколянський, який, попри постійний пильний щільний нагляд захисників Дніпра, знаходив моменти для загострення, але і Зновенко також не дрімав, був на поготові. Успішно він впорався і зі спробами подвоїти результат спочатку Сабліна, який вийшов на заміну, а згодом і до Кукіна, який також долучився до матчу з лави запасних. Щоправда, мав місце епізод, коли дніпровець Шинкаренко приклався до сфери, зрештою запустив її вище каркасу. Наприкінці основного часу поєдинку склади команд стали рівними. За розмови друге попередження, а з ним і вилучення отримав Киричук, що, звісно, дало змогу магдалинівцям перевести подих, а підопічним Олександра Поклонського, навпаки, остаточно зневіритись у тому, що вони спроможні трансформувати зустріч у чергову серію післяматчевих пенальті, хоча, як зізнався потім один з голкіперів В П К «Агро» Микола Збарах, який вважається спеціалістом з відбивання одинадцятиметрових, він принаймні особисто готувався до подібного перебігу подій. Напередодні досвідчений воротар до дрібниць приглянув та проаналізував усі нюанси того, як з позначки дніпровці били у поєдинку з Олімпією Савинці Полтавської області. Зрештою, нині потреби в них не було. Магдалинівці святкували успіх один нуль, і після фінального свистка вони на радощах зайшлися у якомусь лише їм відомому за хореографію чи навіть і без такої танку, після чого на них купою налетіли вдячні уболівальники, які ще до церемонії нагородження стали вітати один одного з цілком закономірним і заслуженим успіхом.
девяносто минут футбола, были и красные карточки, и э, сильные такие силовые моменты, которые, наверное, украшают игру. И сегодняшний финал показал, что э, команда В П К «Агро» э, тоже имеет свои амбиции высокие, и победа в финале доказала, что команда достойна уже профессионального уровня. Я желаю сегодняшним победителям турнира э, большого больших побед и на профессиональном уровне, мы будем их поддерживать. И считаю, что обе команды проявили себя с лучшей стороны, нам есть чем гордиться и за кого болеть.
Далі у ході стислої урочистої церемонії нагородження, яка проходила у супроводі холодного дощу, Віктор Васильович привітав та подякував обом командам за дійство, що вони подарували того дня численним прихильникам гри мільйонів, після чого удостоїв срібних нагород фіналіста Кубка Єдності Дніпровський Дніпро. А золоті медалі, зважаючи на негоду, у чаші головного трофею всеукраїнського зимового турніру укупі з ним він вручив капітану команди Магдалинівської В П К «Агро» Миколі Збараху, Яка другий рік поспіль стає його володарем. Вінцем всього традиційно стало фотографування на загальну світлину, на якій знайшлося місце усім, хто кував перемогу, зрештою, як і тим, хто стали причетними до неї. А коли пристрасті вщухли, сховавшись під дах від настирливої мокви з неба, головний тренер тріумфаторів по гарячих слідах стисло поділився тим, що сталося.
Хорошая игра кубковая получилась, хорошая молодая команда, амбициозная, хорошие тренера работают. Могу только сказать слова благодарности, болельщики пришли, праздник удался. Единственное, <laughs> погода немножко помешала, а так все нормально. Главное, что мы сегодня без травм, потому что преследуют нас травмы, мы это очень боялись. Весь второй тайм играли вдесятером, такая нагрузка двойная получилась для ребят. Они и так практически одним составом этот турнир провели, поэтому мы сейчас три дня отдохнем и потом с новыми силами собираемся, тренируемся, готовимся. Еще нам закончить нужно Кубок Кудрицкого. Ну и не за горами, наверное, ответный матч с Днепром <laughs> шестого числа. Ну, наверное, будет второй тайм.